Друзі, всім привіт! Привіт, привіт. Ну, хто бачив це відео, знає, що за фільм. На відео це був не я, але в принципі займався майже тим самим. Не вдалося мені створити машину часу, але створив оновлену версію плагіну, який нещодавно роздавав. Це в нас іде плагін CreatePanelsTools, і хтось отримав з вас 100% отримав бета-версію. І бета-версія кардинально, точніше, ця оновлена версія кардинально відрізняється від бета, і, скоріш за все, я, мабуть, не те, що оновив бета-версію, а просто переробив плагін з нуля. Він повністю зараз інший. І так, вмощуйтесь зручно. Починаємо огляд. Піду без води, постараюсь максимально коротенько, якщо це можливо сказати, показати весь функціонал цієї підбірки плагінів, бо тому що ви бачите на список на екрані, тут в цьому пакеті йде 12 плагінів. І три з них запускаються через отакі кнопочки. Чому три? Бо ви пам'ятаєте, в бета-версії було всього дві кнопки, перша і друга, от вони зараз тут оновленого вигляду. І є ще третя кнопка, така секретна кнопка, про яку я теж розкажу. І так, друзяшки, дивіться, яка ситуація. Як ви і просили, тобто починаємо з першої кнопки, давайте так, запускаємо. Перша кнопочка – це в нас створення панелей. І як ви просили, я прибрав меню, точніше прибрав діалогове вікно, і тепер відразу запускається плагін, і ви можете створювати панель. Ну ви ж так хотіли, тому меню не буде. Можемо працювати лише з одною площиною, створюємо в площині XY, і таким чином ви будете мати одну деталечку. Ну, люди просять, я ж виконую, тому така ситуація. Так, ну насправді я ж зараз глузую, тому зараз вам все покажу. І так, коли плагін запускається, він запам'ятовує останню панельку, яку ви вибирали, з тим матеріалом, який ви створили, відповідно, відразу буде створюватися саме з тими налаштуваннями, які є. Ось останній раз я створював там ламіноване ДСП. В даному випадку, якщо звернути увагу, глюк баг зник, бо хто знає, хто користується бета-версією, він перекривався камерою. Ну, там є нюанси в SketchUp, сама камера, вона трохи глючить з такими от візуальними ефектами. Тому це було виправлено, і ми можемо зараз довільно створювати панельку будь-якого розміру, куди ми спрямуємо наш курсор. Клікаємо лівою клавішою мишки, панелька створилася. Ось. І далі продовжуєте, можете створювати наступну, наступну і наступну. Якщо пам'ятаєте, викликалася, точніше не викликалося, а змінювалося положення вісей X, Y, Z, тобто площини для створення панелей, за допомогою клавішу Alt. Були жалоби на те, що Alt не з першого разу перемикала ці положення, тому я переставив це на клавішу Ctrl, тому що на Alt підв'язано багато функціоналу за замовчуванням там в SketchUp. Тому клавіша Ctrl зараз миттєво перемикає в різні площини нашу деталюшечку. Так, прев'юшка виходить так, що ми можемо далі моделювати нашу панельку. Ось таким чином. Клавіша Tab залишилась для перемикання в такому положенні. Ми можемо посовувати детальки. Клавішою Ctrl ми відповідно рухаємо ось так. І Ctrl знову, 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 і табом піднімаємо. І таким чином ми створюємо коробочку дуже швидко. А все ж таки, де наша менюшечка? Менюшка визивається правою кнопкою. Кнопкою натискаєте налаштування панелі, і ми маємо таке от діалогове вікно, в якому ми можемо вибирати наші налаштування. Так, що тут у нас є? Діалогове вікно, в принципі, воно схоже як попереднє вікно, лише є додаткові відмінності і дещо ще в розробці. Відмінності в чому? В тому, що додавалась назва деталей. Тобто ми можемо створювати, от бачите, я зараз без діалогового вікна створював за замовчуванням той пункт, який ви вибираєте останнім, наприклад, з назв, які ви створили. У мене був тут низ, і всі детальки, зверніть увагу, в ієрархії вони називаються низ, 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 низ. А насправді потрібно було творити по-іншому. Запустити діалогове вікно, наприклад, якщо ви бажаєте відразу зі своїми налаштуваннями створювати якусь детальку, точніше пенал, там, тумбу, шафу, будь-що. І таким чином натискаємо ОК. Створюємо нижню деталь, викликаємо, не треба було натискати, а зразу моделювати. Ось я створив нижню деталь, вона в ієрархії називається низ. Далі я вибираю, наприклад, ліву детальку, клікаю, за допомогою Ctrl одразу перемикаюся. Ось ліва деталь, потім вибираємо права деталь. Таким чином права. Що у нас там буде? Задня стінка. А давайте ми зараз задню стінку не будемо створювати, створимо верх. Так, створюємо верх. Табуляція, Ctrl. Так, а задню стінку ми створимо з іншого матеріалу. Це у нас буде ДВП. Вибираємо зі списку HDF. І в мене тут два налаштування: задня стінка або дно ДВП. Ви собі налаштуєте будь-скільки варіантів. Я покажу, як це далі робиться. Контролом, відповідно, Да, бо от щойно дивіться, який був момент. При перемиканні на діалогове вікно курсор позиціонується на самому вікні. Тобто він зараз не знаходиться в просторі, тобто в 3D-простір не перемикнувся. І буває таке, що от в такому режимі Ctrl нажимаємо, а воно не перемикається. Чому це відбувається? Тому що активне зараз діалогове вікно. Бачите? Якщо я зараз перейду в модель і натисну, наприклад, на ролик мишки або лівою клавішою мишки почну щось там моделювати, тоді, відповідно, він перемикається. Бачите, діалогове вікно, воно стає неактивним. А тепер я працюю в просторі моделі. Відповідно, вже Ctrl тоді працює. Зверніть на це увагу, це не баг, це звичайна нормальна робота плагіну через те, що є діалогове вікно, і він перемикається поміж двох сутностей, так назвемо це так. Ось. І тут, наприклад, ми позиціонуємо курсор. Ну, давайте по задній стіночці спозиціонуємо і сюди, наприклад. Да, це якщо ми будемо. Давайте не так. Давайте ми зробимо накладне ДВП по периметру з 1 мм відступ. От у нас тут по 1 мм відступи вказані. Ctrl, перемикаємося. І табуляцію можна заглиблюватися. Ми зараз позовні. Дивіться, у нас відразу створилося ДВП. ДВП я вже в цій версії зробив двохстороннє, можливість налаштовувати: одна сторона білого кольору, друга сторона у нас, як звичайне, ДВП. Ось таким чином ми створили ДВПшечку. Далі, що ми можемо робити з цим плагіном? Давайте пройдемося тоді по самому діалоговому вікні. Тут у нас є список тих матеріалів, які ми підготували. Вони, в принципі, такі ж, які були попередні, там з невеличкими відмінностями. І зверніть увагу, коли я вибираю ламіноване ДСП, автоматично в нас там було, в мене в налаштуваннях прописано 18 мм. І плагін запам'ятовує ці налаштування останні, вибраний низ, наприклад, якщо буде вибрана права чи ліва деталь, вона таки запам'ятається. Потім можна створювати панельки як групами, так і компонентами, і, відповідно, відступи ліво-право, верх-низ. Далі, приналежність ось тут корпуса, це буде в майбутньому релізі. Я свою ідею вам тоді розгорну, розкажу, що це малось на увазі, для чого це я буду створювати. І тут ще є шар. Тобто, я, до речі, подивився нещодавно прошарок чи прошарок українською мовою, бо шар якось не так, як потрібно звучить, мені здається, тому, можливо, прийдеться перейменувати. В даному випадку, якщо DSP, то це в нас шар LDSP, вибираємо HDF, автоматично змінюється, і HDF буде потрапляти на свій інший шар. Якщо звернете увагу праворуч, у нас є вже HDF і DSP, тобто я зараз, коли клікну, заховаю шар з HDF або шар з DSP, воно вже відразу створюється панель на свої потрапляє на свій шар. Тут у нас в цьому діалоговому вікні вже все. Далі наступне налаштування, у нас є така кнопочка. Викликається таке у нас додаткове вікно. Тут більш тонкі налаштування, по суті, це все, що в нас отут є ліворуч, воно тут дублюється, і тут ви можете додатково налаштовувати. Забігаю наперед, скажу так, що не всі функції я тут ще доробив. Ну, дуже величезний об'єм робіт. Я намагався вже декілька разів відкладав випуск релізу, цього першого релізу, який в такій версії, але він, в принципі, вже працює, деякі функції буду допрацьовувати, будуть оновлення потім вам знову приходити автоматично, ви вже будете їх отримувати. Відповідно, що ми тут можемо робити? Тут прописуються оці назви, ім'я матеріалу, тобто я тут задаю ім'я для матеріалу, і, в принципі, оцей перший пункт, він якраз там зберігається весь перелік цих матеріалів. Тут також, відповідно, налаштовую товщини цих матеріалів, і вони будуть автоматично підтягуватися з вибором того чи іншого матеріалу. Ось тут список імен, це ось тут назва, де в нас можна написати список імен, чомусь я назву тут назвав. В даному випадку назва цієї панелі, детальки, як ви завгодно, так і назвіть. Натискаємо цю кнопочку, і тут у нас якраз цей список імен є. Низ, вверх, право, ліво. На червоний хрестик, білий хрестик, червоний квадратик можна натискати, видаляєте імена або додаєте імена на синій квадратик. Зберігаємо і скасовуємо це віконечко. І так по кожному пункту можна тут додавати імена для ДВП, ДСП, для МДФ і так далі. Фасад вологостійкий, тут, наприклад, панель, фасад ламінований. Це вже ви собі на своє бажання перейменуєте як вам завгодно. Поки що в цій версії лише, скільки у нас тут? 3, 4, 5, 6, 7, 8, да, 8. 8 матеріалів. Функція додавання нових матеріалів ще не працює, поки що в розробці. Тому при натисканні на додавання виникає помилка і воно нічого не додає. Я цей функціонал ще дороблю. Також тут матеріали, отут будуть піктограмки матеріалів відображатися, поки що відображаються лише кольорові матеріали, які без текстури. Ті, що з текстурами, текстура тут поки що не відображається. Ось тут кнопочка у нас є для однобічний або двобічний матеріал. Та в даному випадку ви натискаєте однобічний, буде у нас ДСП лише з одного боку текстурований, з іншого боку білий фон. А двобічний, відповідно, з обох сторін ламінат. Для ДВП зараз в мене стоїть однобічний, тобто це активно жирненькими буковками написано однобічний. Натисну двобічний, буде однаковий з двох сторін. І так для кожного матеріалу. І далі тут же також ми виставляємо відступи, або можемо взагалі видалити той чи інший матеріал, весь рядочок видаляється.
Ось таким чином можна створювати свої матеріали. І ще буде функціонал, він теж зараз поки що не працює. Наприклад, ви користуєтеся найчастіше, приміром, матеріалом Wood. Можна буде отак от перетягувати рядки вище, нижче. Не спрацьовує поки що, я це ще не доробив. І відповідно цей Wood буде стояти вже вище в ієрархії. Це також в планах доробити. Ну, відповідно, натискаємо «Зберегти налаштування», і вони всі зберігаються, як вам потрібно. І тоді вони будуть відображатися ось тут. Інколи деякі моменти потрібно перезавантажувати, натискати ОК і перезавантажувати плагін. Але я зробив таким чином, щоб при відкритому діалоговому вікні ви могли відразу моделювати те, що вам потрібно. Наприклад, ось зараз давайте скляна поличка, наприклад. Да? В даному випадку, якщо пропав оцей прямокутничок, відповідно, плагін вже зупинив свою роботу, але при натисканні на ОК він автоматично відновлює свою роботу. Правда, діалогове вікно зникає, але не проблема його відкрити і знову працювати разом поряд з діалоговим вікном. І таким чином ми там, наприклад, створюємо якусь поличку скляну з тими налаштуваннями, які тут є. 5 мм відступи і так далі. Так, друзі, далі. Ідемо далі, покажу, що ще ми можемо витворяти з цим плагіном. Якщо пам'ятаєте, всі, коли ви заходите в середину групи, створюєте вирізи, отвори, то наш плагін автоматично підмальовує незакрайковану частину матеріалу ДСП. Да, до речі, буває, дивіться, зверніть увагу, буває такий момент, коли ви хочете зробити виріз, ну, наприклад, не отвір, зараз я відміню, а буває таке, що треба вирізати під витяжку, наприклад, великий отвір, десь ось такий. То у нас такий от ніби глюк відбувається. Ви потім вирізаєте, і все стає на свої місця. Тому все так працює. Ну і далі ми, відповідно, крайкуємо наші торці, і вони будуть в такому ж самому кольорі, як і ламіноване ДСП. Так, що я хотів ще вам показати, це... Так, меню показав. Ага, да, зараз перепрошую. Відміняємо все. Давайте перейдемо до наступної кнопки. Тобто про цю кнопочку ми з вами вже поговорили, вона створює панельки. Не буду переходити з ТП.
Друзі, йдемо далі. Так. Цей плагін також залишився функціонал створення панелей по розмірам. Тобто, коли ми хочемо створити не конкретно там недовільний якийсь розмір панельки, а фіксований. І функціонал чуток допрацював, щоб було зручніше працювати не лише зі стандартним функціоналом. Тобто, коли ви паралелепіпед, наприклад, створюєте в SketchUp, да, нам потрібно вказувати розмір, там, наприклад, 350, крапка з комою на 800. І тоді в нас створюється паралелепіпед за вказаними розмірами. Я до цього функціоналу додав ще одну можливість. Ми на клавіатурі можемо натискати зірочка. Клавіатура, яка праворуч знаходиться, у нас є кнопка зірочкою, і ми можемо також вводити розміри через зірочку. Інколи це набагато зручніше, ніж крапка з комою. Ну, до прикладу, давайте так. Клікаємо. Давайте я перемкнусь на ламіновану ДСП, а не на скло. Ось так. Робимо клік. І, наприклад, давайте створимо детальку 400 зірочка 800. Enter. І я вже натиснув Enter, і в нас зафіксувалася деталька на екрані. Прев'юшечка цієї детальки. І потім ви клавішою мишки лівою клікаєте, в нас створюється ця деталь саме в цьому розмірі. Далі, другий варіант, коли ми можемо зафіксувати лише, ну, один розмір. Наприклад, давайте 300, Enter. Тоді по X, тобто перший розмір по X, 300 у нас зафіксувалося. А цей розмір ми можемо довільно рухати там, куди нам завгодно. Сюди позиціонувати, чи сюди і так далі. Далі, третій варіант — це коли ми фіксуємо другий розмір, тобто зірочка 450. Ой, не почав рух. Давайте почнемо рух, а потім зірочка. Ну, давайте 800, Enter. У нас по Y зафіксувався розмір на 800, а по X ми можемо рухати вправо-вліво. І так це працює для всіх площин. Якщо Ctrl натисну, бачите, в мене зафіксований вертикальний розмір, а по горизонталі я можу тягнути вліво-вправо. Натискаю ще раз X, знову ж таки зафіксований один із розмірів, і тут я можу рухати вправо-вліво і так далі. Для чого це потрібно? Це коли ми вже хочемо конкретно щось спроєктувати по розмірам. Ну тут, наприклад, цей варіант, коли я від ребра до ребра, наприклад, позиціоную, да, можна не фіксувати на клавіатурі, достатньо буде ось тут затриматись на цьому кутику буквально на долю секунди, і потім спрямувати курсор вгору, ніби ми Віртуально там по невидимій лінії тягнемо курсор, і воно автоматично примагнічується. І ми можемо тут лише вводити з клавіатури, приміром, друге значення. Дивіться уважно, лівий, правий нижній кут, лівий нижній кут екрану, там в мене якраз відображаються наші циферки, наші розміри панелей. І ось я можу зараз ввести з клавіатури, помножити на 500 і Enter. І клік лівої мишки. І таким чином я на 500 мм підняв вгору цю детальку. А вже симетрично з цієї сторони деталь достатньо ось так зробити. І ми таким чином побудували. Тому фіксовані розміри працюють теж непогано. З двома варіантами: крапка з комою і зірочка. Друзі, здається, я трошки затягнув з відео. Я думаю, на сьогодні буде достатньо. Ми пройшлися по багатьом моментам, які я виправив в цьому релізі. І дочекайтеся, будь ласка, наступне відео буде у нас про масив панелей. Там достатньо теж цікаво, він перероблений, цей плагін, зовсім. По-іншому, не так, як в бета-версії працює функціонал, тому там є автоматичні функції, буде цікаво. Дочекайтеся. Завтра я надішлю вам наступне відео, воно буде десь приблизно по часу стільки ж, 15-20 хвилин, і ви побачите все, що там буде для вас. А від вас сьогодні прошу, будь ласка, підписка, натискайте на дзвіночок, бо більше половини вас не підписані, це, ну, чесно скажу, шкодить моєму каналу. Краще, коли ви підписуєтесь, коли є якісь коментарі, це буде завжди цікаво не лише для мене і для вас також. Тому, будь ласка, і всі коментарі, які ви залишаєте під відео, я на них максимально намагаюся відповідати. І проханечко, також заходьте до нашої спільноти в телеграм-канал. Ми там розглядаємо всі якісь питаннячка, обмінюємося файлами, лікуємо файли. Тому всі моменти, які ви там, якщо ви задаєте запитання, приміром, під відео, я відповідаю, але не можу розгорнуто там відповісти з якимись прикладами тощо, тому обов'язково заходьте до нас на канал, точніше в телеграм-групу, і там, де наша спільнота, де однодумці, ми ділимося досвідом. Якщо не я відповідаю, то відповідають інші колеги, так що ви завжди там зможете отримати кваліфіковану відповідь. Все, відпочивайте, всім па-па, гарного, гарного, мирного неба.